Представлення проєктів переможців шкільного громадського бюджету двадцять двадцять п'ять Ш Г Б два нуль. Шкільний громадський бюджет Звягельської міської територіальної громади – це конкурс, через який органи місцевого самоврядування взаємодіють з дітьми та молоддю. У двадцять двадцять п'ятому році у нас в громаді, я хочу сказати, що взагалі в Україні зареєстровано тридцять сім громад, які беруть участь в такому проєкті, і триста п'ятдесят дев'ять шкіл, це станом на двадцять двадцять п'ятий рік. Але ми одна єдина громада із тридцяти семи громад, де впроваджується Ш Г Б два нуль. Чому він називається два нуль? Тому що перший шкільний громадський бюджет – це був звичайний шкільний громадський бюджет, а з цього року ми перша така інноваційна громада, де впроваджуємо Ш Г Б два нуль, інклюзивний саме Ш Г Б. Автори враховували те, що цей проєкт має бути доступний і для дітей з особливими освітніми потребами в тому закладі, де він є. У голосуванні взяли участь три тисячі п'ятдесят дев'ять учнів з усіх закладів загальної середньої освіти громади.
Ми створили наш проект для покращення технічного оснащення ліцею, для створення якісного звукового супроводу під час уроків, заходів, тренінгів, свят.
Проєкт «Музика для всіх» складається з двох колонок, мікшера світлового обладнання, двох мікрофонів та кабелів. Перелік заходів, що планується зробити в рамках проєкту: закупівля музичної апаратури, монтаж та налаштування обладнання. Вартість нашого проєкту становить вісімдесят тисяч гривень.
Проект спрямований на створення музичного та відеоконтенту про шкільне життя. Мета проекту насамперед створення відеоконтенту, висвітлення шкільного життя через якісні відеоматеріали, придбання сучасної апаратури, імідж гімназії, покращення репутації закладу освіти, розвиток талантів, підтримка обдарованої молоді, культурне збагачення, технічне оснащення, фотоапарат і штатив, фотоапарат Canon та професійний штатив для стабільної зйомки, звукове обладнання, пульт та різноманітні мікрофони для якісного звуку, блогінг-комплект, кільцева лампа та магнітичні мікрофони для створення відеоблогів.
Створення власної музики, запис подкастів та розвиток мислення. Е, Шкільні медіапроєкти, шкільне радіо, відеопроєкти, концерти, вистави та аудіокниги. Профорієнтація, професійне майбутнє, практичний досвід та знайомство з професіями.
Наш проєкт спрямований на оновлення та поповнення спортивного інвентарю, що дозволить покращити якість фізичного виховання та зробити уроки ефективнішими. Таким чином, ми будемо залучати всіх до занять спортом і вести здоровий спосіб життя. Кошторис. Загальна сума нашого проєкту вісімдесят тисяч гривень, а саме обладнання, що ми будемо закупляти, це різні м'ячі для різних видів спорту, такі як волейбол, футбол, баскетбол, тренувальне знаряддя, пошив фірмової форми для учасників змагань волейбольна сітка. Ось на цьому слайді ви можете побачити приблизну демонстрацію предметів, які ми будемо Закуповувати.
Для нашого проєкту необхідно придбати такий інвентар. А нам потрібні диванчики, полички, настільний футбол, аерохокей та різні настільні ігри.
Е, Наш проєкт розрахований на різну вікову категорію для учнів від перших до одинадцяти класів та дітей з ос- з особливими освітніми потребами, щоб розширити можливість їх спілкування з однолітками, знизити рівень навантажень та якісно провести дозвілля. Загальна сума нашого проєкту становить вісімдесят тисяч гривень.
Що ми плануємо створити в нашому проєкті? По-перше, ми хочемо закупити сучасні V R-окуляри, з якими діти та підлітки зможуть краще розвинути свої, свої навики в уроках, підвищити свої знання в таких уроках, як біологія, фізика, хімія та географія. По-друге, там буде створена кімната для навчання, там будуть так як звичайні книги, так і онлайн-книги. Також буде кімната для відпоч... зона для відпочинку. Там буде місце для релаксу та перегляду фільмів.
І на цей проект в нас вже є вісімдесят тисяч. Сподіваємося, що на слідуючий рік нам також виділять кошти, щоб ми змогли доробити його, тому що за такі кошти, ну, неможливо зробити такий проект.
Мета нашого проекту – це зробити уроки біології, хімії, фізики ще цікавішим та захоплюючим. Це буде сприяти розвитку наукових знань.
Завдяки йому учні краще зможуть зрозуміти матеріал та практично проводити цікаві досліди на уроках. Ми пропонуємо закупити хімічні реактиви та набори для складання об'ємних моделей молекул, фізичний лабораторний комплект, набори біологічних мікропрепаратів та найцікавіше – це цифровий мікроскоп.
Це дозволить покращити знання та зацікавити учнів сьомого по дев'ятий класів у вивченні уроків хімії, фізики, біології, навчитись проводити експерименти. Отримані знання ми будемо застосовувати у сфері медицини, наукових досліджень, захисту держави.
Вартість проєкту сімдесят три тисячі п'ятсот гривень.
Дякую за увагу.
Представляємо вашій увазі наш переможний проєкт дві тисячі двадцять п'ятого року «Майданчик мрій», який плануємо реалізувати на території гімназії номер сім до тридцять першого грудня цього року. Давньою мрією нашої шкільної спільноти було і досі залишається створення затишного місця на тери-, на подвір'ї нашої гімназії задля відпочинку, гри, навчання та спілкування. Спеціальне обладнання у вигляді альтанки павільйону, гойдалок, садових лавочок та ігрового майданчика буде знаходитися на одній локації і у своєму поєднанні створять саме те затишне середовище, яким в подальшому буде користуватися уся наша шкільна родина.
Тут представлений орієнтовний план проєкту, вартість якого вісімдесят тисяч гривень. Наш майданчик стане чудовим місцем для проведення ігор, тематичних занять, уроків естетичного циклу.
Назва нашого проєкту STEM Студія.
STEM-студія створюється для забезпечення рівного доступу до якісної освіти та розвитку STEM-навичок за доступні методи навчання.
Що входить до проєкту? Інноваційний три D-принтер із широким функціоналом.
Плоский термопрес для сублімації.
Науковий STEM-набір, вітрогенератор.
Науковий інженерно-гідравлічний STEM-набір.
Науково-інж... Робот-конструктор на сонячній батареї.
Літаюча куля.
три D-ручка.
три D-конструктор у вигляді Б Р та персонажів з мультфільмів та ігор.
Іграшковий робот з дистанційним керуванням.
Квадрокоптер з керуванням.
Електронний конструктор.
Програмований конструктор Супербот.
Анатомічна модель людини. Фінансування, необхідне для створення STEM-студії, становить п'ятдесят тисяч гривень.
Укриття гімназії використовується під час повітряних тривог, проте воно не є е, дуже комфортним для тривалого перебування учнів, а відсутність цікавого дозвілля негативно впливає на їхній емоційний стан.
Рішенням цього є створення мультимедійного простору шляхом закупівлі проектора, саундбара та портативної батареї та ноутбука. Це дозволить використовувати укриття як для навчальних, так і розважальних заходів, що покращить психологічний комфорт учнів та забезпечить інклюзивність для дітей з особливими потребами. Вартість нашого проекту становить вісімдесят тисяч гривень.
У нашій гімназії потреба сучасної музичної системи. Що ми хочемо закупити? Активну акустичну систему, мікшерний пульт, радіосистему, вокальні шнурові мікрофони, мікшерні кабелі, генератор бульбашок, комунікаційні кабелі, мікрофонні стійки, генератор диму та світлові прилади. Загальна вартість проекту становить сімдесят дев'ять тисяч двісті вісімдесят вісім гривень та десять копійок.
Наш проект «Літ і камери» спрямований на розширення спектру наявного мультимедійного оснащення школи для інтерактивного навчання та проведення позашкільних заходів.
Цілі проєкту – це покращити якість навча... навчальних відео та фільмів, оформити шкільні дискотеки та інші заходи та створити комфортне середовище для навчання та відпочинку.
Сума коштів на реалізацію проекту складає вісімдесят тисяч. І хочу додати, що наш проект не потребує додаткових коштів на утримання об'єкту. Заплановано закупити дві колонки, димогенератор, стійки під колонки, генератор мильних бульбашок та проектор.
Назва проекту «Сучасна велопарковка біля школи». Опис ідеї проекту. У ліцеї відсутнє безпечне місце для паркування велосипедів, що змушує учнів залишати їх у неналежних місцях або відмовлятися від екологічного транспорту. Рішенням є встановлення сучасних велостійок, які забезпечать зручність і безпеку. Це сприятиме популяризації здорового способу життя, розвитку велокультури та покращенню шкільної інфраструктури. Загальна ціна п'ятдесят тисяч гривень.
Ми вважаємо, що школа має бути місцем, де комфортно всім, незалежно від віку, здібностей, особливостей здоров'я.
Е, Наш простір включатиме куточок тиші для емоційного перезавантаження, зону для спілкування, щоб бути ближче до один до одного, та місце для читання, для тиші наших думок. Ось приблизний вигляд нашої кімнати, яку ми зробимо, і ну, меблі, які будуть розташовані у неї. Це зручні диванчики, полички для книг, новітній проектор і багато різного цікавого, пуфики і далі таке.
Вартість цієї кімнати складатиме близько п'ятдесяти тисяч, але вартуватиме кожної копійки, вкладеної в цю роботу. Наш проєкт – це ще один крок до школи, де панує рівність, підтримка.
До вашої уваги представляємо проєкт Великомолодьківської гімназії «Зона відпочинку. Точка перезавантаження».
Простір передбачає зручні меблі для комфортного відпочинку, журнальні столики для спільних активностей, настільні ігри для розвитку мислення, комунікації та моторики, теплу та затишну атмосферу, що сприятиме спілкуванню і творчості.
Загальна сума кошторису на реалізацію даного проєкту становить п'ятдесят тисяч гривень.
А сьогоднішня ідея – це теж дуже гарна. По-перше, декілька є цілей. І мені так здається, вони досягнуті. Те, що, в принципі, презентувала Рада Європи, яка приїжджала до нас до міста і десь навчала в минулому році, як все це організовувати і робити. Це долучення громадськості до реалізації будь-яких проєктів, в тому числі тих, які сьогодні мають відношення до до освітнього процесу і до території, до школи, дітей. Мені сподобалися всі проєкти, я так відверто скажу. Вони несуть от, ну, розв'язання тих чи інших проблем, які були в школі. Видно, все ж таки діти розуміються в проблемах, які є у закладах освіти. Я хочу відверто сказати, вдалий проєкт, він коштує того, щоб на нього тратити гроші. Жодний із цих проєктів не може навіть приблизно десь розглядатися як ну, марно потрачені гроші. Я всім вам дякую. В першу чергу вам, діти, молоді наші громадяни, за те, що ви проявили активність, перемогли у своєму, на своєму етапі в школі і сьогодні гарно презентували ваші витвори ваших проєктів.